Відбулося сьоме пленарне засідання позачергової двадцять сьомої сесії Кременчуцької міської ради. На ньому розглянули і ухвалили п'ятдесят два питання порядку денного. Розпочали засідання з нагородження. Подяку міського голови вручили Володимиру Наритнику за багаторічну та сумлінну працю, високий професіоналізм, популяризацію здорового способу життя, вагомий внесок у розвиток футболу в нашому місті.
Вручити подяку міського голови легенді кременчуцького футболу, людині, з якою пов'язано дуже багато цікавих історій, пов'язано багато доль молодих успішних футболістів наших кременчужан.
Велика подяка за підтримку розвитку футболу в місті Кременчуці. Кременчук футбольний, футбольне місто. І завжди будемо робити, щоб футбол і здоровий спосіб життя процвітав в місті Кременчуці.
Далі присутні заслухали три депутатські запити. Зокрема, виступи депутатів Богдана Лазоренка та Олександра Березянського щодо вирішення проблем доступності для маломобільних груп населення підтримали. А ще один, третій запит депутатки Лариси Гориславець присутні не підтримали.
Провести комплексний аудит стану тротуарів, бордюрів, з'їздів та з'їздів на відповідність нормам Д Б Н двадцять четвертого року щодо доступності для маломобільних груп населення, розробити та затвердити план першочергових заходів з переведення міської інфраструктури у відповідність до норм Д Б Н двадцять четвертого року з особливою увагою до зниження висоти бордюрів у місцях перетину пішохідних шляхів з автомобільними дорогами, ремонту покриття тротуарів для забезпечення рівної поверхні без ям та вибоїн.
Депутатський корпус одноголосно зійшовся на думці, що доступність та інклюзивність мають бути одним із пріоритетних напрямків, коли мова йде про розвиток міської інфраструктури. Людей з інвалідністю в Кременчуці багато, а в умовах війни їх ставатиме все більше. Їхній побут має бути комфортним, починаючи від пандусів на центральних перехрестях, закінчуючи сходами в багатоповерхівках.
Сьогодні це є актуальна проблема. І з цим, з цим війною ми також розуміємо, да, що треба в цій галузі працювати. І сьогодні треба зробити такий підход, щоб він був реальний.
Інвалідом на коляскі проживає в місті Кременчугу у всіх районах, не тільки в центральній частині, що ми говорили депутати і наші колеги, з повагою до них. На Молодіжному, в Крюкові, на Раковці, їх дуже багато, розумієте? І спускаєшся, виходиш з під'їзду, і вже в дворах бордюри не відповідають.
І їхнє життя починається саме з, з біля їхнього будинку. Елементарно просто вийти на прогулянку вже є проблема. Це вже потім їм треба добратися до магазина, потім вже треба добратися до соціальних установ і тому подібне.
Я вже сьогодні знаю декілька конкретних випадків, коли наші воїни-захисники, на жаль, Зараз, знаходячись в реабілітаційному центрі, не розуміють, як їм повертатися додому на свій п'ятий поверх.
Виведи друге.
Тому я думаю, що окремою програмою, створюючи цей реєстр, треба буде нам думати про те, як допомагати цим захисникам змінювати місце проживання.
Міський голова Віталій Малецький повідомив, що наразі розробляється проєкт карти доступності центральної частини міста. Він дозволить визначити, де необхідно встановити пандуси чи інші елементи доступності для маломобільних груп населення. Залучають до процесу і соціально відповідальний бізнес.
Така проблематика є. От зараз ми над цим працюємо. Ми звернулися до будинку торгівлі, ми звернулися до Престиж-холу. Вони, їх власники за свої кошти пообіцяли нам зробити пониження біля себе. Де не зможе зробити власник, буде робити Ш Р Б У. Ш Р Б У зараз зайнята по кільком об'єктам, але всі вони їх роблять з урахуванням вимог доступності.
Під час засідання депутати також розглянули і підтримали низку питань, що стосуються міського бюджету, рішень виконавчого комітету, землекористування, роботи комунальних підприємств. Вже традиційно виділили кошти на Збройні сили України. Сума становить понад шість мільйонів гривень. Вікторія Максимович, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.